На депутатські запити. Але перед тим, і мені дуже подобається ця традиція, що ми постійно до неї
Процесу, так сказати.
Ну,
Як ми з вами зайняли позицію.
Щодо юридичної і іншої складової.
І обговорень, навіть які були вчора, все ж таки, ну, зміни до регламенту більш-менш об'єктивні. І щодо другого питання, на відповідь від Департаменту правового забезпечення щодо додаткової угоди, читаю зараз, от, ну, бачу вашу відповідь. Дуже гарно, що я вам в допомогу.
І я також більш виконали. Шановні депутати, зберіться. Треба ваша увага. Ну, що ви щось багато, довго себе не бачили один з одним, ми зараз якісь такі знервовані. Перш ніж перейти до оголошення депутатських запитів і заяв, інформую, що до міської ради надійшло звернення від голови громадської організації «Роби своє» пані Ганни Омельченко щодо надання дозволу виступити на сесії. Тема виступу – проблеми черг і талонної системи у центрах надання адміністративних послуг міста Запоріжжя. Я принагідно хочу нагадати, що у разі, якщо депутати проголосують за надання слова відповідно до статті 36 Регламенту Запорізької міської ради, тривалість виступу 3 хвилини, тому прошу виступаючого дотримуватись регламенту. Принагідно, шановні колеги, прошу вас звернути увагу, що в нас сьогодні є доповідач, який може прокоментувати роботу центрів надання адміністративних послуг у місті Запоріжжі. Тож, якщо потрібна доповідь, можемо це проговорити. Шановні колеги, ставлю на голосування питання щодо надання слова пані Ганні Омельченко. Прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення не прийнято. Шановні депутати, ми переходимо до оголошення депутатських запитів, заяв та оголошень. Хто бажає виступити, прошу записатись до виступу. І принагідно давайте проговоримо, чи потрібна нам доповідь стосовно роботи центрів надання адміністративних послуг. Хтось хоче заслухати інформацію? Дякую. Тоді прошу записуватись на виступи та оголошення.